Слава Ісусу Христу! Друзі, давайте молитися за Україну. Господь святий, Господь Всемогутній, Господь Вседержитель, я прошу Тебе за нашу країну, за Україну. Я прошу Тебе, святий Всемогутній Боже, зупини росіян, всели страх в їхні серця, нехай вони повтікають на свою землю. Очисти Тобою дану землю нам від окупантів. Святий Всемогутній Боже, захисти українців, захисти. Молю Тебе, Боже, молю Тебе і прошу за кожне місто, кожне село. Молю Тебе, святий Боже, за Херсон, за Одесу, за Дніпро, за Харків, за Львів і Київ, за всі, всі міста і села України. Підтримай українців, захисти їх. І нехай буде наша перемога, яка буде Твоя перемога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.